Добрий день, мій шановний, мій рідний безпечний регіон. Сьогодні у нас з вами ще один етап буде. Треба поїхати в Європу і забрати в них золото. Дивіться, що в нас було. Біля мене стоїть людина-легенда, мешканець міста Вишневого Олександр Лисенко. Я попросив, щоб ви допомогли нам його профінансувати. Ми трошки йому допомогли. Людина поїхала в Тайвань, місто Тайбей на світові ігри і привіз нам золото. Потім ми ще раз допомогли. Людина поїхала в Кам'янець-Подольський і завоювала чемпіонат України. Зараз нам треба з вами забрати ще один титул – чемпіонат Європи. Олександр обіцяє, що поїде і забере. Наша з вами задача трошки допомогти йому. Треба придбати квіток, а там оплатити акредитацію, різні там невеличкі розходи. Тому я прошу всіх вас, як в прошлий раз, для того, щоб в Європі е, піднявся прапор України, щоб звучав наш гімн, щоб Олександр забрав в них золото і привіз, щоб у нас була повна колекція і світові ігри, і чемпіонат Європи, і чемпіонат України. Прошу вас всіх е, трошки задонатити невеличку суму, по п'ятдесят гривень, по сто, Олександру особисто на карточку. Цього, цього буде достатньо, в прошлий раз хватило повністю. Дякую вам і пару слів нашому чемпіону. Пообіцяйте, що в нас буде повна колекція золота.
Добрий день, наш безпечний регіон. І добрий день всі мешканці, а також дуже-дуже велика повага Сергію Романовичу. В колекції все є. Вже є у мене чемпіон я світу. Був багато разів призером Європи, але чемпіоном не був. У мене вже є золото з європейських ігор, золото з Олімпійських ігор ветеранів в Тайбеї, що я завоював. Ну, осталось тільки Європу покорити, і все буде гаразд.
Так що буде золото?
Буду, буду старатися, буду старатися.
Ви знову, знову йдете на три дистанції, на три медалі.
Ні, там буде дві дистанції, а, бо зробили так, що пересікаються дві дистанції. Ну, дистанція, яка моя зараз провідна, це дві тисячі з перешкодами. Це дуже тяжка дистанція, але я там фаворит. Я там фаворит. Буду біжати три дистанції, ну, дистанція головна – це перешкоди, тисяча п'ятсот метрів, ну, ще побіжу просто кантрі-крос, це так, для задоволення.
Тобто ми чекаємо е, золоту медаль з чемпіонату Європи, так?
Буду старатися.
<laughs> Ну ще не підводив, везе і везе, в нас же стільки золота, його важко тримати. Е, друзі, підтримаємо чемпіона, дамо шанс. Трошки задонатьте на його особисту карточку потрошечки. Дякую, йдемо разом до перемоги. І його перемоги – це теж перемоги України. Дякую, слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую вам.